Добрий день, діти. Оскільки тривога, то я вам а, зараз а, скажу, на що звернути увагу при підготовці домашнього завдання. Ми переходимо з вами до частини другої, і в навчальних матеріалах вам треба буде опрацювати параграф восьмий. А працювати – це прочитати і підкреслити те, що ви вважаєте головним в тому чи іншому підпункті. Значить, ми починаємо новий е, період в історії, е, як всесвітньої, так і історії України, це середньовіччя, то вам треба визначитись е, з хронологічними рамками е, цього періоду, коли почався і коли закінчився, з якими подіями це пов'язано, початок і закінчення цього періоду. І е, опрацювавши параграф восьмий, пункти перший, другий, третій і четвертий, ви познайомитесь не тільки з термінологією середньовіччя, Європа в межах античності і середньовіччя, з деякими датами і подіями, які важливі в цей період. І також вісім чотири це велике переселення народів. Я хочу звернути вашу увагу, що ви повинні знати період великого переселення народів, з якою подією пов'язане це велике переселення народів. І складова цього е, процесу є велике розселення слав'ян, які е, межі цього великого розселення слав'ян, і слов'яни, як, як називали слов'ян на той період, в першу чергу візантійський історик Йордан. І <clears throat> як до цього римські історики називали слов'янські народи. Тобто, ознайомившись із матеріалами параграфа восьмого, ви відкриваєте зошит з друкованою основою урок вісімнадцять двадцять два і робите перше завдання, де треба написати культурно-історичні епохи. Ми їх вже вивчили в п'ятому класі, зараз повторювали, то просто згадайте, якщо буде якесь питання, то подивіться в довідничок. А друге питання. Тут вам пропонують переглянути відеозвернення авторів навчального курсу і виконати завдання. Перше тут завдання – визначити хронологічні межі середньовіччя, коли починається, коли закінчується, і назвати характерні ознаки цього періоду. От що характеризує саме середньовіччя. І в матеріалах навчальних, і тут ви знайдете відповідь. А, наступне третє завдання – це робота з картою. Вам треба записати географічні межі Європи. В матеріалі параграфу восьмого це є. Вам треба, як межує Європа на півночі, на півдні, на заході, на сході. Оце ви повинні записати. І а, тут в завданні три два а, вам треба виділити кольором ознаки ослаблення Римської імперії. Чому це е, цікавить? Оскільки е, закінчення існування Західної Римської імперії у нас закінчення античності і початок середньовіччя. Тут вісім три матеріал навчальний, треба виділити головне кольором. три три вам треба, розглянувши карту Велике переселення народів, атлас подивитись, вам треба о, о, знайти межі поділу Римської імперії на дві частини, так, кордони Західної і Східної Римської імперії і рік падіння Західної Римської імперії, цей рік записати А, А і Б, завдання усно я буду питати. Значить, тут у вас е, далі йде визначення середньовіччя і великого переселення народів, ці поняття знати. Е, далі в три шість треба прочитати останній абзац навчального матеріалу «Велике переселення народів» і на його основі вписати поняття, Про яке тут йдеться. А, наступне завдання – це домашнє завдання. Вам треба буде виконати завдання один, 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 два і один, три. Про Аттілу о, тут о, в завданні третьому о, треба о, <clears throat> деякі відомості написати, що стосується Аттіли, хто це такі взагалі, чого ми його згадуємо. Це домашнє завдання, яке ви повинні виконати, опрацювавши параграф восьмий. На цьому у мене все, гуде шахед. Ну, нічого. А, значить, діти, якщо будуть якісь питання, то ви можете їх задати в Вайбері. Завдання я виложу зараз в Classroom, починайте працювати і до зустрічі на наступному тижні вже у нас. До побачення, діти.